Якщо у вас в холодильнику є рибна консерва, давайте приготуємо смачні рибні котлетки. Котлетка, друзі, дуже смачна. Я ж вам хочу показати, яка ж вона всередині. Ось, друзі, така котлетка наша в розломі. Буду рада, якщо вона вам сподобається і ви будете готувати для своїх домашніх. Нам потрібно цибулька, яйце, зелень за бажанням, сардина в маслі, це наша консерва, сіль, перець за смаком, трішки рису та сухарі або борошно. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку промиваємо рис та будемо його варити до готовності. Трішки підсолимо наш рис і доварюємо, щоб був повністю готовий. Міленько, друзі, нарізаємо цибульку. Консерву рибну нашу виклали в тарілочку, і тепер нам потрібно гарно її вилочкою подавити, зробити однорідну масу. Тепер додамо сюди нашу нарізану цибульку. Нарізаємо зелень петрушечки свіжої та також викладаємо сюди. Додаємо сюди одне яєчко. Рис, друзі, у нас зварився та став холодний, тож додаємо також його сюди. Приблизно у нас піде стакан готового рису. Підсолимо, підперчимо, друзі. Я додам ще пів чайної ложечки приправи до риби. Тепер нам потрібно це все гарненько перемішати до однорідної маси. Друзі, я спробувала, чи достатньо солі і перцю в фарші. Все гарно підійшло. Тепер викладаємо в паніровочні сухарі та формуємо наші рибні котлетки. Я буду робити кругленькими. Сформуємо всі, а потім будемо їх обжарювати. Обсмажуємо, друзі, наші котлетки з двох сторін до золотистого кольору. Викладаємо на тарілочку та кличемо рідних до столу. Ось, друзі, такі смачні запашні котлетки у нас вийшли. Дякую, що пробули зі мною. Готуйте для рідних, близьких та чекаю вас на наступних відео.